Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте подивимось таке питання. Які почуття ваш партнер мав до вас у минулому? В минулому, що він відчував до вас? Давайте подивимось разом. Туз пентаклів – це про потенціал, стабільність і серйозність. В минулому партнер міг відчувати певну апатію або незадоволеність. Сімка жезлів – партнер відчував необхідність боротися за вас або за стосунки. По лицарю кубків це говорить про романтичні та чуттєві почуття. Партнер був готовий проявлятися у ніжності. По колесниці партнер відчував рішучість і бажання рухатись вперед у стосунках. По сімки пентаклів це, можливо, він або вона оцінювали, чи варто вкладатися зусилля у ці стосунки, визначаючи прогрес і результати своїх зусиль. По трійки кубків це символ радощі, святкування і гармонії, а партнер по цій карті відчував позитивні емоції у ваших стосунках. Він насолоджувався спільним часом, але ця карта ще говорить про те, що він, можливо, в минулому якось не зовсім а, серйозно відносився до вас. Партнер міг мати раціональний підхід до своїх почуттів. Були починання, нові ідеї і глибокі емоції. І, можливо, це по тузу кубків він хотів з вами насищався цими емоціями, і у нього був романтичний потенціал. У минулому ваш партнер, партнер, я вибачаюсь, мав різноманітні почуття до вас, від серйозних намірів і романтичних проривів до сумніву, сумніву і необхідності боротися за ваш зв'язок. І це свідчить про глибокі емоції і складні думки, бажання побудови щось значуще, але є, були такі аспекти, коли йому потрібно було, можливо, щось від вас більш романтичного і грайливого, ніж серйозність.